Лляна сорочка Zara, 100 злотих десь, ну, не більше. Джинси десь в Подолянах купляла до 1500. Сумочка, подарунок, не знаю, скільки коштує, чесно кажучи. Єдине, що можу сказати, що шкіряна. Тапочки Pier One, не знаю, чи правильно сказала, теж подарунок. Окуляри, здається, 650. Сережки срібні, кольця теж срібло, теж подарунки, все.
В брендах я не знаю. Ця футболка від моєї любимої мами з Польщі. Вона 50 злотих коштує. Ці штани, це, по-моєму, український бренд Ocean. Вони коштують, по-моєму, гривень 900, 950 може. І кросівки десь теж з якогось інтернет-магазину 2,5 тисячі гривень. Мої суперокуляри, які коштують, по-моєму, 3,5 тисячі гривень. І все, що в мене, якісь браслети є, це все подарунки.
Сьогодні такий базовий легенький лук. Штани десь купував, може, роки два тому, гривень 700, це кроп, Calvin Klein, кросовки в районі 3000. Така сумка теж така бюджетна, 900, Лакоста, тішка. Не знаю, скільки вона коштувала, <laughs> навіть не знаю, звідки вона в мене взялася. Ця футболка також якась база, секонд 100 гривень. AirPods 2, теж давно вже купувалися. Не знаю, скільки вони там зараз коштують.